Створення в Чернігові окремого кладовища для захоронення людей, що за життя сповідували іслам. Це проблема, яку понад сім років намагаються вирішити представники мусульманської громади міста Чернігова. Наразі безуспішно. Керівники профільних структур міста у своїх відповідях на офіційні листи прохання про виділення території відповідають відмовою. Про свою позицію щодо організації кладовищ для релігійних громад міста вони вкотре заявили під час чергової наради Чернігівської міської ради.
У нас вільної землі немає, треба довикуповувати. Да? Е, Зараз це, очевидно, не є головними пріоритетами діяльності місцевої влади. І, очевидно, до цього питання можна повертатися, ну, в час там, післявоєнний, скажімо так.
Та окрім загального не на часі, замість ґрунтовної відповіді, чернігівські можновладці посилаються і на цілком конкретну статтю закону України про поховання та похоронну справу.
Все, що відбувається з похованням, відповідно до закону про поховання та похоронну справу. Стаття чотири говорить про те, що всі рівні, незалежності від раси, нації, релігії, пола, віросповідання, тобто всі рівні.
Цю позицію від начальника управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради ми вже чули раніше. Утім, на противагу його словам виступив начальник Чернігівської міської військової адміністрації. В своєму коментарі для Cheline Дмитро Брижинський посилався на вже згаданий закон України про поховання та похоронну справу, але на іншу статтю, двадцять третю, про організацію місць поховань.
Тут чітко визначається, хто має право виділяти і які ділянки можуть бути виділені міською радою. От розділ третій, організація місць поховань, тут прописано таким чином. Рішення виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, тобто наш виконавчий комітет нашої міської ради, може, може рішенням виконавчого комітету може бути відведені сектори для почесних поховань, поховань померлих військовослужбовців, а також сектори для поховання померлих за національною чи релігійною ознакою. Тобто це суто їх питання. Якщо міська рада не приймає таке рішення, виконавчий комітет, то треба ставити питання, чому вони не приймають таке рішення.
Та на думку начальника житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Ярослава Куца, у період воєнного стану ця стаття закону України не на часі.
Так, дійсно, стаття двадцять третя говорить про те, що за рішенням виконавчого комітету може бути окремо виділена е, там, для е, сектор для військовослужбовців, а також там, за національними, релігійними і таке інше. Але треба розуміти, що е, Треба для цього викупати пай, це гектар, тобто треба викупити пай, потім його привести до ладу. І враховуючи сьогоднішній стан військовий і питання щодо допомоги там З С У і тощо, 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 я думаю, що це питання, ну, абсолютно нормально можна е, почати розглядати вже після закінчення війни і відміни військового стану. Тобто це буде логічно.
Водночас в своєму коментарі для Cheline начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський зазначає, що це питання потребує негайного вирішення.
Ну, люди гинуть, люди помирають, і різні наші військові мають різні релігійні приналежність до різних релігійних конфесій. Чому не на часі? Після того, як, я думаю, у нас буде закрите питання щодо затвердження регламенту взаємодії міської ради, саме виконавчого комітету з міською радою, я буду являтися членом виконавчого комітету, бути долучений до цього, то, звісно, ці питання буду піднімати.
Ми слідкуватимемо за вирішенням проблеми мусульманської громади міста Чернігова та інформуватимемо вас про нові події в розвитку цієї історії.